Як співають гарно. <laughs> Горобці. Щось там сваряться. Втрьох. Не поділили когось або щось. <laughs> Тут трішки вчора вже руки <clears throat> сверблять, вже хочеться бурянчики поприбирати. До речі, вся аюга, яка була у мене тут, того року такий був килим, така вона темнолисна, вся повністю пропала. Цікаво, чому? Не знаю. Щось її не подобається. Ось уже барбариси показують свої листочки, такі свіжі. <laughs> І тут трішки поприбирала, вже хоч цю частину саду. Ось так. Щось зеленіє, щось буде квітувати, щось на бруньках. Але ось так. Ось. <clears throat> Вже потрібно бруслину. Таке враження, що туди котик взяв заліз. Боже, що ж це з цим голосом? Коли він повернеться, цей голос мій? <laughs> Нормальне русло. Дуже вже гарні ті листочки. Так активно відросла, від, відріс доронікум. Гарно розростається, рано квітує жовтенькими ромашечками. Пахізандра. А ось е, медуниця, ну, катастрофічно теж пропала. От середина майже куща, бачите, пуста. Добре, що я її розсадила в декількох місцях. Таким чином потрібно множити на всякий випадок. Зате плющ. Пустила його вже по землі трішки. Буду обрізати, хоч я його планувала звідси забрати десь на той паркан. Ну, ця бруслинка поїде до замовниці своєї. Ось така вже гарна. І ще така є в мене <clears throat> одна з жовтим листям. У мене їх є багато, але мається на увазі, що вона теж вільна. Можливо, комусь потрібно, то звертайтеся, теж можу цю бруслину. Дуже має таке, бачите, зараз ще воно буде яскравіше, таке буде просто насичене-насичене.
Тут, до речі, навіть боїшся стати, бо не знаєш, де що має лізти. Тому до цих квітників я точно не лізу ще. Не лізу. Абсолютно. Тут <clears throat> якась півонія. Мабуть, корал Сансет лізе. Так якось теж одним пагоном вже другий рік. Такий слабенький був корінчик, знаєте, що купиш дешеве, то воно дешеве. Це мої Red Charm. Гарні, потужні кущі. Я їх трошки розсадила. Ось такі вони вже гарні. Тюльпанів. Подивіться, ось як вони, <clears throat> я навіть і не знаю. Садила ось таким букетним способом. Цього року з'являються, ну, щоб десь тут кріт як порозносив хтось ці цибулинки, насіваються, ні, обрізаю я їх. Навіть і не знаю, як з'явилася ось така галявина цих тюльпанів. Ну, розрослися, то вони переважно розростаються, знаєте, все-таки кущем, а не такою міграцією. Ну, але вчора трошки попелом <clears throat> деякі рослини можна. От бачите, хтось мене питався за е, пижмо плена. Ось воно весною виглядає, ну, так собі, скажімо. От вже молоді, бачите, з'являються, але ще ось я їх порозсаджувала теж. Дасть Бог, потім тепло піде, то вони і підуть теж гарно. Але мені вже зараз подобаються барбариси. Боже, там моя ця тінь. Ось носики еремуру, еремурусів. Я кажу, куди не стань. Пролісочки, ось такі манюсічки. Ой, хороші мої, такі, боже мій, чимось схоже зараз на мускарі. Бачите? Маленькі. Ось там вже, бачите, як розквітли. Ось, ось, ось. Тут я їх так саджала кругом. Ну, ось як відходить е, горець. Нічого, з ним буде все добре, він не боїться. Ось теж лілейники трішки посипала таким чином. А це я взагалі-то йшла до бруслини, ще показати таку дорослу бруслину, але ж, кажу, бачите, от вже знову там насіялося. Ось, бачите, я її на штамбі веду. Ось така вона. Красуня з таким яскравим, великим, гарним листям. Ось такі вже точки зросту. Ну, оцю одну гілку потрібно буде прибрати, але потрібно ж наважитися. Як на мене, то я дуже, ой, шкодую стригти. А ще найбільше шкодую, коли зрізають дерева. І це з самого дитинства, до речі.
Ось як вже розклався, теж його бажано оновити, певно, пенстемон. Бачите, що вже робиться, але я ще чекаю. Бачите, там знизу вони йдуть дуже гарні, молоденькі, ось там, якщо видно. Ось потрібно ці всі просто штрупачки взяти і зрізати. І все. І вже трави потрібно пересаджувати. Все потрібно. Десь я тут сіяла під зиму, але, мабуть, невдача спіткала мене. Тут я сіяла чимерники, але немає навіть і абсолютно місця, <laughs> де його тут можна було сіяти. Ну, одним словом, потрібно все-таки робити якесь місце таке більш підходяще для посіву. Хоча ж вони самі сходять, вже мій з'являється, бачите, вже дельфініум. Гарно, гарні вже бруньки на актинідії. Я її не вкриваю, абсолютно не вкриваю. Ось так. Ну, ця діляночка щось буде перероблятися. Тут садова м'ята насіялася. Я того так і не лізу, бо завжди все люблю полізти і посапати, а думаю, ні, дам я час цього року, хай тут все воно трішки. Що це такі звуки цікаві, якісь ніби бляха відскакує. Ось як гарно це кореневична герань. І вон там тюльпанчики теж повилазили. Все вже хоче, знаєте, о, бачите, і тут. Знову я вам кажу, якось вони цікаво розростаються. Щось я не помічала, тюльпани ж постійно, дивіться. Тут були тільки в одному місці, вже дивіться, як вони поширилися за один рік. Ну, деякі гейхери, ну, дуже в плачевному стані. Хоча розетка ніби жива, але почекаю ще один день, там показую мінус, далі плюсова, і тоді все це повністю обріжу, залишу лише одну розетку. Повинні відійти. Деяким хоч би що, а деяким... Як же цікаво, теж манжетку розсаджувала. Як же з'являється все молоденьке, все гарненьке. Будемо чекати. Ось нарциси. Знову тюльпани, там знову багато нарцисів. Все це якби зараз просапати, воно би мало вже вигляд. А так поки що я все-таки ще чекаю.
А іридодіктіуми квітнуть. Які вони гарні, ці сітчасті іриси. Єдине, що... Ні, вони трошки довше квітнуть, ніж звичайні іриси, але все одно. Весняні квіти всі вони скоро минущі, крім ось цих красенів. Якби їх цього року так природа не побила, бідненьких, вони би були надзвичайно гарні. Але щось трошки є. Щось трішки квітне, бачите, махровий який гарний. Але ті, які пізніше от розквітають, бутонів я не бачу, щоб було так, щоб врятувалися, знаєте, ще було пізніше квітування, все вже. Це вже взагалі бідного побило. Одним словом, не покажуть себе цього року морозники. Не покажуть, пострадали. Ось ще тут є.